Зараз буде перший хвилюючий тест 13-ки з додатковою вагою 4 кг. Спочатку піднімемо його на візуалі, потримаємо десь хвилинку в повітрі, потім скидаємо вантаж, сідаємо, мацаємо котли. Якщо все нормально, тоді вже вдягаю окуляри і летимо ганяти його далі. Вперед. Точніше, поки що на місці. Зараз я десь так стану. Фух! Дюна 3.
Гудить так, наче вертоліт цілий.
Так, щупаємо котли. Ну, теплі, как би, трішки навіть гаряченькі, але не обжигають пальці. Ах, прям припікає, да, якщо довго тримати. Прям припікає. Так, зараз поки відключаю, розпакую окуляри. Спробую пролетітись в окулярах, щоб я бачив, як батка тримає по напрузі. Ну, гарячі, гарячі, звісно, вже. Ах, прям вони. О, от зараз стали ще гарячішими.
Мгм.
От зараз стали ще гарячішими. О! От зараз вже не можу тримати. Тобто в повітрі їх охолоджували вітрогони. Ах! Зараз обжигають. Ну що ж, ви бачили, потримали ми цього звіра в повітрі десь пару хвилин з 4 кілограмами. Потім щупаємо котли. Ну, котли все ж таки гарячі. Буквально пальці тримають десь пару секунд і обжигаються. Ну, тобто це вже занадто. І по тротлу. Я окуляри не вдягав, щоб конкретно в цифрах дивитись, але по відчуттям десь тротл був в мене десь на 80%. І це було зависання з 4 кілограмами з легкою ліпошкою.
і максимально зарядженою. Десь 80 тротил. Тож ідеальна вага для нього буде все ж таки десь 2, 2,5, 3 кг максимум. Тому що батарея тут буде, скоріш за все, робоча літій-іонка 6S3P, яка гарантовано буде важчою, ніж ця ліпошка наша. Тому десь 2,5-3 кг буде огонь. Зато зверніть увагу, наскільки він тихенький, він просто як привид. Сімка з вагою, десятка з вагою. Вони літають набагато гучніше, їх почути можна з більшої відстані. А цей просто на підкрадулях буде доставляти подаруночки, що замовники навіть не будуть встигати зрадіти, що подаруночок вже доставлено. Тож тепер переходимо до встановлення тепловізора, встановлення поворотного механізму. У нас тут буде перемикання між нічною камерою і тепловізором, буде поворотний механізм. Переходимо до цього етапу і заодно поміняємо VTX, тому що в айнавчику це обмеження 4 рівнів потужності, а на цьому аж 6 рівнів, і ми їх не можемо використовувати в айнаві. Тому поставимо Rush Tank Max 2,5, там якраз 4 рівня і все буде пушка. Все, працюємо далі.